Дзвонить дзвінок, починається урок. Урок математики. Дітки, давайте з вами, як завжди, запишемо сьогоднішнє число, класна робота, а також виконаємо хвилиночку каліграфії. Запишіть числа, що діляться на 3 і менші, ніж 30. Одночасно дві умови, щоб ці числа ділилися на 3 і були меншими від 30. Ставимо на паузу і записуємо. Мабуть, ви вже здогадалися, що це числа із таблиці множення на 3, так? З таблиці множення або з таблиці ділення на 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 і 27 включно. Число 30 ми вже не записуємо. Так, підготували підручничок на сторіночці 103, 104. І подивіться, будь ласка, табличку. Ми вже минулого разу з вами з такими табличками знайомилися, але тоді ми розглядали приклади на додавання і віднімання, а зараз на множення і на ділення. Пригадуємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник і добуток, так? І числа при діленні. Ділене, дільник та частка. Отже, зараз ми з вами будемо шукати, дітки, будемо шукати невідомі компоненти. Подивіться в табличці, нам відомий перший множник і відомий добуток. Як знайти невідомий множник? Пригадуємо правило з минулого уроку. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, 14 поділити на 7 отримаємо 2. В наступному прикладі знову невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 30 поділити на 6 – це 5. Далі знову ж невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Поділили і дізналися, що це число 8. Невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, це 10. Що означає 100 поділити на 10?
Поділити на 10 – це означає в числі прибрати один нулик. Це вийде число 10. Тепер переходимо до таблиці ділення. Що в даному стовпчику невідомо? Ми знаємо ділене 18 і знаємо частку. Нам потрібно знайти невідомий дільник. Як його будемо шукати? Подумаємо, це число повинно бути більшим чи меншим за ділене? Звичайно, меншим. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 18 ми ділимо на 6 і отримаємо 3. Далі невідоме ділене. Думаємо, якщо воно ділене, його будуть ділити. Це означає, що це число повинно бути велике чи маленьке? Звичайно, велике, більшим. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отримаємо 35. Знову ж невідомий дільник ми вже знаємо. Треба ділене поділити на частку. І отримаємо 7. І невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Це буде 80. Ось таким чином ми розібралися. Тепер завдання подібне, але вже у вигляді прикладів. Нам замість віконечка знаком питання потрібно підставити число. В даному випадку нам невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток чи добуток поділити на відомий множник. І ми отримаємо число 2. Далі невідоме, вірно, ділене. Щоб його знайти, треба частку помножити на дільник. 8 помножити на 3 буде 24. В третьому прикладі нам невідомий дільник. Як його шукаємо? Ми ділене ділимо на частку і отримаємо 9. Будь ласка, далі другий стовпчик продовжіть самостійно, підставте числа. Якщо це ділене невідоме, що будемо робити? Якщо це дільник невідомий, що робимо? І якщо це множник невідомий.
Поставте на паузу. А тепер ми можемо звіритися. 42, 8 і 5. А третій стовпчик трішечки знову ускладнений. Ускладнений ще однією дією. В даному випадку нам невідомий множник. Щоб його знайти, для початку треба перемножити ці два числа. 2 помножити на 3 – це 6. Тобто один множник 6, другий множник невідомий і добуток 36. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, 36 поділити на 6 – це буде, вірно, 6. Знову ж та сама ситуація. Потрібно спочатку 1 помножити на 9. Ми отримаємо 9, тобто один множник 9, інший невідомий і добуток 18. Треба 18 поділити на 9 і буде 2. І в останньому випадку зверніть увагу, зверніть на цей приклад, який у нас добуток 0. Тобто, яке повинно бути число, якщо в результаті ми отримаємо 0? 0, так? Ми можемо помножити 1 на 7, буде 7, а потім помножити на 0, буде 0. Ось таким чином, звіртеся, будь ласка. В наступному завданні з вами ми будемо шукати, де ж у нас рівняння. Пригадуємо, що називається рівнянням. Це рівність, яка містить змінну, яку потрібно знайти. Змінні можуть бути X, Y, M, N, K і так далі. Тобто букви латинського алфавіту. Де із цих у нас поданих записів рівняння? Ось, звичайно, К поділити на 9 дорівнює 5 і N помножити на 8 дорівнює 32. Знайшли рівняння. Сьогодні ми, дітки, будемо з вами якраз вправлятися. А, і третє рівняння я не помітила. 30 поділити на y дорівнює 6. Сьогодні ми будемо з вами вправлятись у розв'язанні рівнянь. Але минулого разу ми вчилися розв'язувати рівняння з додавання, з дії додавання та віднімання, а в цей раз будемо вчитися вже вправлятися із діями множення та ділення. Ну, давайте з вами розглянемо або довідничок із підручника, або ось таким чином, мені здається, буде краще видно. Зараз.
Секундочку. Ага. Ось таке рівняння, наприклад. Х помножити на 3 дорівнює 18. Бачимо, що рівняння з дією множення. Що в даному випадку нам невідомо? Невідомий перший множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, з нового рядочка ви маєте записати х дорівнює 18 поділити на 3. І шукаємо результат. Скільки ж буде дорівнювати х? Звичайно, це число буде 6. Робимо перевірку. Ось це зараз нам показують розв'язки або корені рівнянь. Тепер здійснюємо перевірку. Яким чином? Ми замість х підставляємо те число, яке знайшли, тобто корінь. 6 помножити на 3 буде 18. Правильно. Отже, 18 дорівнює 18. Тепер таким же чином розглядаємо із дією ділення. В даному випадку невідоме ділене. Щоб його знайти, треба частку помножити на дільник. Частку ми множимо на дільник. 5 помножити на 6 – це 30. Отже, розв'язок або корінь рівняння – це число 30. Підставляємо число 30 замість y. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Робимо перевірку: 5 дорівнює 5. І останнє рівняння з дією ділення, у якому невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Це ми і зробили. Ділене поділили на частку і отримали результат число 3. Робимо перевірку. 21 поділити на 3 – це буде 7. 7 дорівнює 7. Так, завдання сьоме з підручничка. Розв'яжи рівняння. Знайдіть корінь його. Отже, дітки, що робимо для початку? Дивимося, яка дія виконується. Дія множення. Невідомий перший множник. Як його знайти? Для того, щоб знайти невідомий множник, ми знаємо правило. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто 36 поділити на 4. Далі, який буде результат? 9. Отже, х дорівнює 9. Робимо перевірку. Ви берете і підкреслюєте під лінійку олівчиком, так? Креслите лінію. Робимо перевірку. Замість х підставляємо 9. 9 помножити на 4 дорівнює 36. Розв'язали правильно. Отже, 36 дорівнює 36.
Наступний. Х поділити на 7 буде 6. Невідоме ділене. Щоб його знайти, треба частку помножити на дільник. Тобто х дорівнює 6 помножити на 7. І результат – це 42. Перевіряємо. Підкреслили. 42 поділити на 7 буде 6. Все правильно, 6 дорівнює 6. 49 поділити на х дорівнює 7. Невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто 49 поділити на 7. Отримаємо результат 7. Робимо перевірку, підкреслили. І замість х підставили 7, корінь рівняння 7, так? Отже, виглядає це так. 49 поділити на 7 буде 7. Правильно розв'язали. 7 дорівнює 7. Наступне рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Після цього можна звіритися, дітки. А також розташуємо числа у порядку зростання, так? Чи навпаки, чи яким чином зараз загубилися? А називаємо просто корені рівнянь. 9, 42, 7 та 6. Це корені. Номер 8. Завдання не нове для вас. Нам потрібно самим скласти рівняння за поданою умовою. Добуток чисел х та 8 дорівнює 40. Добуток – це дія множення, так? Тобто ми будемо х множити на 8 і отримаємо 40. Ось таке рівняння виходить. Тепер, якої же дії ми будемо його розв'язувати, якщо невідомий перший множник? Ми добуток ділимо на відомий множник. Ось таким чином. Далі, якщо z поділити на 6, то отримаємо 8. Виходить рівняння z поділити на 6 дорівнює 8. Як шукаємо z? Якщо це ділення, нам потрібно помножити частку на дільник. Тобто z дорівнює 6 помножити на 8 або 8 на 6, немає значення. Третє. Число m зменшили у 6 разів і отримали 6.
Зменшити у 6 разів – це означає поділити на 6. Тобто m поділити на 6 буде 6. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Останнє. Ділене дорівнює 50, дільник х. А частка 10. Ділене 50, дільник х. Це означає, що буде дія ділення. Тобто 50 ми ділимо на х і отримуємо 10. Х дорівнює 50 розділити на 10. Ось таким чином. І номер шостий, дітки, для самостійного опрацювання. Вам потрібно дібрати корінь для кожного із рівнянь. Якщо це х помножити на 7 дорівнює 70, який же буде х? Яке число ми підберемо? Так, звичайно, це число 10. 10 помножити на 7 буде 70. І таким же чином розв'язуємо друге, третє і четверте рівняння. На сьогодні це все. Всім гарного настрою, успіхів під час виконання завдань. До побачення!